Студентам роздаються флаєра, на яких розміщена інформація про історію виникнення та розвитку свята як за межами України, так і в Україні. Також кожен може скуштувати авторське печиво та випити гарячий чай.
Ми від Інституту аеропортів підготували декорації. Студенти нашого інституту ночами, днями <laughs> малювали, вирізали, робили всі ці декорації.
Прийшли посвяткуватися, повеселитися е, з друзями, тут покрасилися, е, п'ємо чаю.
НАУ — це круто.
Да. Дуже весело.